Штато ми не займаємося ремонтом скутерів. Електроскутери нам більш до вподоби, а бензинові скутера ми ними не займаємося. Але сусід дуже просив, вже більше року він по людях ходить і ніхто не зміг йому знайти іскру. Каже, ти мені таку іскру знайди, все. Почали ми вивчати принцип роботи цього скутера. Це все карбюратор. Тут принцип роботи по аналогії з принципом роботи від Мінска. Значить, генератор складається з обмотки імпульсів, обмотки генератора трьохфазної і обмотки на систему запалювання, яка йде на комутатор і на катушку запалювання. З цієї обмотки опір не мінявся. На виході вона має давати біля 100 вольт перемінки. І опір має бути 370-700 Ом. Пробували ми самі перемотати, нічого у нас не вийшло. Заказали другий генератор, поставили. Все, появилися цих 100 вольт в імпульсі перемінки. Ну, іскри як не було, так і нема. Далі дійшли до катушки. Катушка по первічці має бути десь 2-4 Ома, а по вторічці від 2 навіть до 10 кілом. По первічці опір є, а по вторічці немає. Хазяїн приніс нам катушку. В нього була запасна. Поставили ми ту катушечку і все, іскра появилася. Ось таким чином, будемо казати, оживили. Це Yamaha Majesty 125 кубиків. Все, якщо комусь допоможе відео, буду знати, що не зря свої старання <laughs> проявив. Всіх успіхів всім!